Біля ставка у Нечаяному з народження живе Володимир. Скиди води до Ковалівської зрошувальної системи відбувалися щорічно, але не у дві тисячі двадцять п'ятому, говорить чоловік.
За сорок вісім років перший раз не пустили воду. Раніше забор, е, і зараз відбувається, е, з річки Південний Буг. Е, у нас тут, в наших краях, е, без е, зрошення, ну, нікуди, взагалі нікуди. Оце все, що зелене, це все було вода, зараз очерет. Я ловив е, рибу тут, ну, любив, я до сих пор е, рибалкою являюся, і мисливцем. І болить у мене, болить е, серце за те, що ми дохазяйнувалися вже до ручки. Да, Галя, да, іди скажи їм теж. Це коровка моя теж недовольна. Вона пила тут воду, а тепер їй нема де попити.
Володимир розповідає, у ставку, який робили його діди, були різні види риб.
Цей ставок робили мої діди. Вони зробили дамбу і передали його державі в ідеальному стані. Тут було маточне поголов'я коропа, отакі коропа. Це були самки, е, які всі погибли. Вони б дали потомство і продовжалось би, продовжалось би е, от этот род цього коропа. Цей ставок е, раніше взагалі славився. От, а откуда риба? З Нечаянського ставка. Ой, це саме лучше. Откуда риба? З Нечаянського ставка. Це осталось е, тільки в спогадах.
Допоки у селі був струмок річки Березань, чоловік Марії випасав шістдесят корів, каже жінка.
У нас е, пересохла річка, і люди стали трошки худобу, ну, різати, потім вже нема як ні пасти. Раніше вода тут було добре, качали воду хорошо, річка були повні, там переповнені були річки. И даже и рыбы было у нас. Тут было очень хорошо. Люди шли, даже и купались, а тут детвора, все. Было очень хорошо. Ну, сейчас повысыхало полностью, что. Ну, сейчас совсем там водички нема. Совсем. Ну, там есть там зелено, коровы так не, не сильно.
Зниження рівня води у річці Березань зафіксували у липні, розповідає виконувач обов'язків начальника відділу інструментально-лабораторного контролю Держекоінспекції у Миколаївській області Костянтин Зінкін. Причинами пересихання є посуха та відсутність штучного наповнення водойми.
А коли в липні м, впав рівень води, то безпосередньо впав і рівень кисню, розчиненого у воді. Ми коли відбирали проби, то там кисню майже не було, там дещо більше нуля. Тому, звичайно, риба вся і померла, загинула. Е, Кількість риби була дуже велика, але ми не здійснюємо виміри кількості цієї риби, але там були різні види, і хищна риба, е, така як там і судак, і щука, і толстолоб, і короп, карась, ну і багато інших.
У відповіді на інформаційний запит кореспондентів Суспільного у Нечаянській сільській раді повідомили, що довжина річки Березань сорок дев'ять кілометрів. Обміління відбувається щорічно, втім у червні дві тисячі двадцять п'ятого року річка пересохла на п'ятдесят відсотків.
Депутати сільської ради звертались з листами до голови Миколаївської обласної військової адміністрації та до голови Комітету з питань аграрної та земельної політики одинадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Жителі сіл Нечаяне, Данилівка, Мефодіївка та Лук'янівка направили колективне звернення до Верховної Ради України. Усі інстанції надали однакову відповідь про те, що ініційовано внесення доповнень до завдань і заходів державної цільової програми комплексного водозабезпечення територій, які зазнали впливу воєнних дій на період до дві тисячі тридцятого року з проханням щороку у листопаді-грудні наповнювати каскад водосховища. Станом на вісімнадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року жодних заходів не вжито, річка майже пересохла.
Йдеться у повідомленні. У селі Нечаяне проблему частково вирішили, встановили корита для напування худоби та під'єднали систему водопостачання. Втім, розв'язати глобально проблему пересихання річки можна тільки систематичними скидами води влітку до Ковалівської зрошувальної системи, зазначили у сільській раді. Юлія Голокоз, Роман Волинський, Олена Земляна, Суспільне, Новини, Миколаївщина.